Дякую. Я тепер знаю, што Штраус із нашого хора, зато він такі повільні вальси так писав.
Шановні колеги, значить, ви зрозуміли, що підряд, підряд аж до кінця будуть виступаючі. Наталя дуже гарно сказала, ми всі приєднуємось до того, що вона сказала, но я трошки проябедничаю для тих, хто не був із нами у Святій Софії. Ви уявляєте, виходить наш любимий Ярослав Юрійович і каже: «Ви знаєте, у мене була мрія перегорнути сторінку в Римі, і от я приїхав, і не буду казати чого, і рішив всьо, і хор не надо, і то, і то». А ми кричимо:
Це купюра із контексту. Це купюра із контексту.
Ну, давайте розказуйте.
Ну, ми так зрозуміли. Ну, ми дуже раді, що він передумав і залишається.
Давайте за Софію.
Ну, почти, почти. Коротше говоря, звичайно, ми всі дуже вдячні, бо дійсно, якби не він, ми би тут не були, ми би не відчули того морального, я не знаю, якого задоволення. Ми про це лише згадаємо вдома, коли поспимо і подумаємо, де ми були. Ну, я хочу ще звернути увагу на те, що у нас сьогодні і взагалі в нашому хорі багато молоді. І особисто мене дуже порадувало, коли вчора і ви устали, бо й молодь устає дійсно за один день обійти Рим. Це треба, як кажуть, мати силу. Но коли наші гарні молоді дівчатка не тільки вміють співати, а встали і наш бабусь поухажували за нами, і Ренаточка, яка не є членом хору, но яка могла би ходити. Це дуже приємно. І я від себе, і від старшого покоління хочу сказати, що це радує, що росте достойна зміна, тому що молодь не вся любить співати і так далі. Тому від себе дякую і вам всім за розуміння і так далі. Просто слідуючий.